Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Рубрика «Коментдно» повертається. Так, сьогодні ми будемо знову читати коментарі з-за поребрика і як підгорає у рашистів. На що ми це робимо? Ну, по-перше, це смішно, а по-друге, треба знати, що ж думають вороги, і показувати всьому світу, з ким і з чим воює Україна. До речі, навіть дуже показова футболка, яка на мені сьогодні, це з проекту Angels of Sport, тобто Янголи спорту. Це проект, започаткований спортивним комітетом України, проект Реквієм, присвячений всім людям спорту, які загинули і були вбиті Російською Федерацією, професіонали спорту і аматори, в тому числі дітки, які тільки починали робити свої перші кроки у спорті. Саме тому ми не маємо права забувати всіх, хто загинув і з ким ми маємо справу. Маємо продовжувати боротися і здобувати перемоги на всіх фронтах і на всіх напрямках. Відтак і спортивний напрямок є важливим. Добре, що наші футболісти зробили правильні висновки і обіграли збірну Словаччини. Тож, друзі, прошу, напишіть в коментарях, як вам поєдинок зі словаками, чи бачите ви в Україні достатньо шансів, щоб вийти в одну восьму. Ну і зрештою, як вам рубрика «Коментдно». Ми готові починати, але перед тим підтримайте, будь ласка, канал, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Legendary Balls, ну а також задонатьте на розвиток українського YouTube. Якщо маєте таке бажання, таку змогу, можливість, то я буду всім вам вдячний. Взагалі я всім вам вдячний за вашу активність, і ми готові починати. Відверто кажучи, коментів на російських ресурсах було дещо менше, ніж зазвичай. Вони в справжнісінькому шоці, нокдауні, а то й нокауті перебували після камбеку від збірної України в поєдинку зі словаками. Ну і, звичайно, ви самі розумієте, хтось і пам'ятає, який шабаш відбувався в Рунеті після поразки збірної України в матчі з румунами. Вони готувалися до чогось подібного, але ні, Ребров і компанія подарували їм зовсім інші емоції. Емоції, які вони навіть не змогли приховати. Обидно. Жаль, подвели словаки. Блин. А так хорошо начали, расстроили словаки. І улюблене російське присвоїти собі всі українські перемоги. На их месте должны быть мы, сборная России. Або ж перемоги України – це випадковість та відскок. Дичайший отскок. Матч с исходом на ничью, если бы не ошибка Дубравки. Почти по игре словаки были лучше и интереснее.
Что одни, что вторые могли лучше сыграть и показать уровень. Второй гол Украины вообще нелепый. Вратарь проспал все. Ощущение, что эр пэ эл посмотрел. Ну і не забуваємо про секту политического договорняка. Словакам в перерыве дали команду проиграть сведомым. Мне одному показалось, что словаки специально слили игру. Позорище. Байден в перерыве Фицо позвонил, наколдовал. Договорняк! Расплатились с Румынией за Патриот. Ну і просто неадеквати. Почему ухилянты жовто-блакитным хотят выборы, сидя на футбольном матче? Почему военнообязанные сидят и смотрят футбольный матч в Германии при полной мобилизации? Да, забавно читать, как у патриотов недалекой страны, где памятники Ленину сносили, от нечаянной радости теперь крышу сносит. Ну і звісно, ваті не дає спокою навіть гімн України. Ще не вмерла, еще помучается. Ще не вмерла Україна, ще остался один матч. І зі сліпою вірою сподіваються на поразку України вже в наступному матчі. Ну а в следующем туре их закроет Бельгия. Хоча почекайте, вже навіть рашисти усвідомлюють рівень збірної України і що ми скоріше за все будемо в плей-офф. Отскок обычный, вылет в одной восьмой максимум. Так, все, досить, треба провітрити приміщення і окропити ком свяченою водичкою, що і вам раджу обов'язково зробити. А ще напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам сьогоднішній випуск і чи треба, зрештою, нам продовжувати, бо щось мені підказує, це не остання вдача збірної України на Євро, а отже буде знову порція того, як же пригорає за поребриком. Буду вдячний вам за лайки, звісно, підтримайте канал Legendary Balls, будь ласка, підпишіться, якщо ви вперше зайшли в гості на мій канал. Дуже радий знайомству з вами, зустрічі з підписниками і зустрінемось скоро на стрімі. Окрім того, як завжди, можете сканувати ку ар-код або користуйтеся в описі відео реквізитами, підтримуйте україномовний сегмент YouTube і, звісно, будьте на зв'язку. Я, Ігор Martynenko, щиро вдячний вам за підтримку і увагу. Бажаю всього найкращого, а Україні, як завжди ми кажемо, перемагай!